Соколи, чий політ убивчий для ворога, міні-гради запорізького виробництва із такою назвою швидкі і маневрені, успішно нищать загарбників по всій лінії фронту. Благодійники виготовляють їх із трофейних реактивних систем залпового вогню, встановлюють на позашляховики необхідне додаткове обладнання і передають захисникам. Зокрема, воїнам добровольчого батальйону імені Шейха Мансура. Бойову роботу міні-реактивних систем залпового вогню побачила і кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Ось так працюють запорізькі мінігради «Соколи». Розрахунок бойової автівки за п'ять хвилин розгортається, заряджає установку та нищить окупантів.
Работали со сто двадцать восьмой бригадой, и они давали прямой стрим и корректировали.
Працювали зі сто двадцять восьмою бригадою, вони давали стрім та коригували вогонь.
Есть попадание, и лучше даже попадает, чем заводской.
Є влучання. Краще влучає, ніж заводська, бо в неї відстань між ракетами ближче, звідси й краща точність.
У нее расстояние между ракетами ближе.
Воїни Добробату імені Шейха Мансура з початку повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам бити окупантів на запорізькому напрямку. Та окрім цього, бійці для запорізьких градів виготовляють ракети.
Мы собираем ракеты, и которые не стрелянные, их называют абортами.
Ми збираємо ракети, які не стріляні. Їх ще називають абортними.
Мы их переделываем, да.
Ми переробляємо ще з нашої війни, починали ми з Ічкерії, і тут ми продовжуємо нашу боротьбу.
Мы просто привыкли еще а, с нашей войны, то есть э,
А ось у цьому цеху не припиняється робота над створенням міні-реактивних систем залпового вогню. У сімнадцять років першу установку розробив Максим, і вже три роки він їх удосконалює. Кожна нова автівка краща за попередню, мобільніша та функціональніша. Робиться все, аби полегшити роботу воїнам.
Кожна наступна вона буде трохи змінюватись, дороблятись, перероблятись. Е, Зараз ми маємо електронні приціли, вдосконалюємо її для покращення роботи, ставимо на неї електропривода, щоб швидше можна було розгорнутись, згорнутись.
Максим каже, аби зробити одну таку міні-ер ес зе ве, потрібно два тижні.
У нас е, п'ятнадцять хлопців за два тижні готові зробити дві установки паралельно. Нам привозять, направляють е, з трофейних градів, це ленд-ліз від Росії, якщо так можна сказати. Знову ж таки, з одного заводського рішення града можна зробити дванадцять наших установок.
Соколів розробники називають снайперськими гвинтівками, адже на відміну від заводських градів вона б'є прицільно.
Ми використовуємо всього три направляючих, три постріла, три постріла в ціль, і все добре. Це так званий партизан, який може дуже швидко під'їхати, дуже швидко розгорнутися, саме головне, дуже влучно відпрацювати і швидко покинути позиції, тому що безпека наших військових і життя їх – це саме головне.